Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Друзі, мене звати Коля Колюк, і ви на YouTube каналі "Виноград це просто". Ну, нарешті, мабуть, дочекалися найкращої пори для виноградарів. Сонце нас радує такою погодою аж чересчур. От, і вже, в принципі, готові всі ультраранні сорти. І на підході друга категорія ранніх сортів. Тобто буквально по деяких позиціях 2-3 дні. Тож не буду вас затримати, зараз коротенько пройдемося по нашому винограднику і покажемо, що у нас готове на сьогоднішній даний момент. Друзі, перший у нас іде ромбік, значить, мабуть, один із перших дозрів, вже десь тиждень як готовий. От, значить, ягода дуже солодка, і я люблю, наприклад, в ньому такий момент, що в ньому дуже тонка шкірка, яка з'їдається. Тобто сахар гарний і легенький мускат. От. Гібридна форма вогняний. Це тут у нас перший врожай сигнальний, буквально десь десятка півтора грон. От. Ну, такий, звісно, колір, да, видає, він цікавий. Чесно скажу, ще ми його не куштували. От, десь буквально ще днів 5 йому по термінах дозрівання. Сорт "Сенсація", буквально днів 5-7 на підході. Тут вони стабільно дуже врожайні. Це така ягода і грона по типу Преображення, хто орієнтується. І з року в рік велика ягода, великі грони, дуже гарний врожай. Так дам загальний план, щоб розуміння було, яка нагрузку тягне виноградний кущ. Це тут двохплоскосна шпалера, це знімаю по одній частині шпалері. Там те саме на другій стороні. Тобто "Сенсація" завжди в топі. Так, слідуючий у нас варіант "Каталонія" нашого українського селекціонера Бурдака Олександра Васильовича. Ну, це вже, можна сказати, класика. Класика, з року в рік стабільний. З ультраранніх він, допустимо, те, що мені подобається, дуже хрустка ягода. Це в мене улюблений виноград моєї дружини. Дуже хрумка, плотна. От. Мускатів тут ніяких нема, але дуже смачна ягода. З ультраранніх і з року в рік також по нагрузці, по врожайності тягне як потрібно. Так. Далі сорт "Нельсон", легкий мускат. Взагалі-то завжди виходить на ранні терміни, в цьому году вийшов майже на ультраранні. От. Легкий мускат, як ми кажемо, завжди такий освіжаючий, по типу Аркадії, ненавязчивий. От. Нагрузку також тягне із року в рік. От. Досить стабільна форма на двохплоскосній шпалері також. Сорт "Атос". На сьогоднішній день повністю готовий, ультрарання форма. І з року в рік стабільний врожай, з року в рік тягне нагрузку без проблем. От. Тут класичний виноградний смак, тобто тут немає ні мускатів, ні фруктової оттінки, класичний виноград. Так покажу два куща на двохплоскосній шпалері, яку тягне нагрузку.
Тут, звісно, ми вже його підрізали суттєво. Десь ящиків 5 пішло на реалізацію. Тому місцями такі пробіли. Але разом з тим, з року в рік, я ж кажу, дуже стабільна форма. Сорт Атос. Друзі, Прима України. Ну, взагалі у мене на винограднику зазвичай як дегустацію проводимо, в самий кінець підводимо людей. Чому? Тому що дуже потужний мускат. Там якісь квіткові тона, тобто, ну, її треба не знімати, її треба пробувати відверто. Їй буквально ще десь днів 3-4. Там вже і смак є, і вже і цукор підтягує, але ще десь буквально 3-4 доби і буде вона готова. Друзі, ну вже, мабуть, класика від Крайнова, сорт Преображення. Я завжди кажу, не слухайте і не вірте, що воно має бути біло-зелено-розовим, воно має бути рожевим, якщо це все правильно доглядається. О, значить, шкурочка тоненька. Діти люблять його із-за цього моменту, да? От. І при повному визріванні, якщо не перегружати, навіть такі відтінки хурми, от, в шкірки. Тобто Преображення теж воно таке специфічне. Такий кущик під нагрузкою. Тут також два кущі. Ну, нагрузку тягне, якщо з перехідом на арку, то дуже гарно. Причому вже лоза починає визрівати. Так, рухаємось далі. Так, слідуюча форма кишмиш красень. Дійсно 100% кишмиш, і у нього такий момент цікавий, що він, по суті, універсальний сорт. Тобто його можна використовувати на вино. У ньому дійсно якийсь такий відтінок, є якась лісова ягода, якщо при повному визріванні. Теж досить цікавий кишмишок. Всім рекомендую. Слідуюча форма кишмиш Єсенія. Він, звичайно, на ранні терміни виходить, тут ще сахарок слабенький, але така дуже приємного кольору рожевого форма. Друзі, знову ж таки класика від Крайнова, на мій погляд, сорт Аюта. Значить, ультраранні терміни дозрівання, вже повністю готова. Ми тут вже і ріжемо, ріжемо вже, мабуть, половину з цих двох кущів все зрізано. Кущан пробілив, да. Значить, що по Аюті? Ну, це такі мої любимчики. Значить, я люблю мускатні сорта, вони багатші на смак. Значить, у неї дуже шикарний мускат і плюс до того дуже хрустка ягода. О, тобто вона і хрумтить під зубами, як кажуть, діти лопає, да? Плотна і дуже гарний мускат. Форма Аюта. Ну і, мабуть, вже всім відомий виноградарям кишмиш Велес. О, тут, мабуть, доведеться, вибачаюсь, трошки зробити 90 градусів розворот, щоб зрозуміти, які це грони. О, тобто це, звісно, вже така класика.
От. Ізюм з нього у нас всю зиму, тому що він такий видає, у нас було 4200 грона, тобто дуже крупні грона, дуже смачний виноград. До чого ж, до того, що в нього непростий смак, у нього мускат легкий. Йому ще десь тиждень точно висить. От. З Велесом, звичайно, треба навчитися працювати, але дуже гарна форма. Хто учиться, того виходить все це добре робити. Нагрузку також тягне без проблем. Друзі, черговий сорт кишмиш Юпітер. Я думаю, теж вже всі давним-давно знають. От, дуже смачна ягода, кишмиш першого сорту, нема там ні кісточок, ні рудиментів. От, він у нас тут перед хатою на аркою батьків. Тут уже, звісно, десь половину точно з нього зрізали. От, але ми його, що плюсики, ми його не нормуємо взагалі абсолютно, що він видає, те ми з нього зрізаємо. Да? От, і всі знають, що в нього дуже багатий смак. Тобто там і суниця якась, там є лабруска. Хто знає, що таке лабруска, це Лідія Забела по типу, які були вина і виногради раніше, да, такий присмак. От, ну, в ньому переважає суниця. Тобто дійсно дуже смачний виноград. Дітки дуже його люблять. Так, рухаємось далі. Гібридна форма сонечко. Тут буквально одна гронка, сигналка в цьому році. Дуже смачний мускат від писанки Олега Миколайовича, від нашого дідушки. Сидить там в Нікополі, колдує. Такі всі смачні сорти. От, всім раджу, дуже смачний мускат. Кишмиш Бравісімо. Гронка невеличка, теж сигнальна. Дуже солодкий кишмиш і ягода наростає з роками. Це вже перевірено, як для кишмиша досить таки непогано. Кишмиш Бравісімо. Гібридна форма Зорінька. Ну, Зоріньку також всі гарно знають. Вона просто горить на винограднику, як прикраса. Така плотна хрумка ягода, десь по типу Каталонії. Це тут теж у нас перший врожайчик. Але так десь 7-8 гронок зацепилося. Гібридна форма Зорінька. Сорт Софія взагалі-то зазвичай на ранній термін виходить, а тут змістилося десь під ультраранній. От. Така жара стоїть, що трошки всі терміни позірвали. Дуже смачна ягода, достатньо крупна. І гронки достатньо крупні, кіло, кіло 200 і більше. Так, друзі, ну також вже, мабуть, широко відомий кишмиш Цимус від Олега Миколайовича. Ну, це мій фаворит із кишмишів. Тут, звісно, кишмиш третій клас, без сім'яності, рудименти є, але дуже класний цитронний мускат. Це, звісно, кишмиш в топі. Причому грони також видає з кіло полтора і більші, і нагрузку гарно тягне. Тобто така вже форма. Тут теж вже пішов він на реалізацію. І діти щипають повним ходом. Дуже смачний виноград. Продовжуємо огляд. Значить, також, мабуть, вже класика перевірена часом. Ювілейна Новочеркаська від Крайнова. Із року в рік по урожайності, по запиленню взагалі жодних проблем. Ягода по типу Преображення. О, також тоненька шкірка з'їдаємо. Дуже смачна ягода, дуже крупна, дуже крупні грона. І тягне також нагрузку, буквально ще десь днів 5-6.
Гібридна форма бананас. Фруктові намішані тона смаку. Дуже смачний виноград. І буквально у нас другий рік плодоношення, вже й гарну нагрузочку тягне. Шарада UA. Гречка Михайла, нашого селекціонера. Значить, ну тут вже теж гарно всі знають цей сорт, він не новий. Дуже солодкий виноград, він чітко виходить на ультраранні терміни дозрівання і в ньому дуже шикарний відтінок шовковиці. От, вже він є цей відтінок, вже він відчувається, але так, щоб. Я знаю, що може бути яскравіше, я думаю, що днів 2-3 буквально. От, теж другий рік плодоношення, ну так вже нагрузка грон до 20 є. Шарада UA. Ну і наостанок, друзі, вже така нашумівша новинка, хоча вже років 3-4 він в Україну попав, кишмиш Аватар. Значить, що в ньому із кишмишних сортів американських, ну у них такий варіант, що в них, да, в основному всі 100% кишмиші, а в нього ще така от пальчикова форма і такі оригінальні ямочки. Тобто всі виноградарі знають цей сорт, він вже не перший рік в Україні. В тому році він у нього був другий сезон у нас, ну він, чесно кажучи, прогуляв. От, а в цьому році вже декілька грон викинув, тобто вже попробуємо. Ще в нього дуже плотна ягода, дуже плотна. Десь якось на ютубі бачив відео, що одною рукою ламають ягоду. От. І таким варіантом ми завершимо наш відеоогляд. Все, друзі, всім найкращих врожаїв.